Вітаю вас, дорогі мої друзі! Хочу вам показати, як я побувала на барахолці. Трішки вдалося придбати вінтажного посуду, зовсім небагато. І, бачите, придбала квіти. Це хризантеми, буду їх потім висаджувати в дворі, бо поки ще така погода, то вони можуть нас порадувати своїм гарним цвітінням. А це ось такий посуд вдалося знайти. Бачите, небагато, але все-таки дещо є. Гарні кавові пари. До речі, досить рідкісні. Ось така цікава форма, позолота, чашечка як на ніжці. Ось троянда в медальйоні, ручний розпис і на блюдечкові теж трояндочка. І це наш рідний полтавський завод. Дві такі кавові пари придбала. Є такий і чайний сервіз Леся, а виявляється, є й кавовий. Ось такий. Можливо, комусь треба, то, будь ласка, пишіть, звертайтеся, можна буде придбати. Також купила блюдечка. Блюдечка я теж завжди беру окремо чи до комплекту, як вийде ось таке вербилки. Це, мені здається, до кавової пари. Просто біле класичне з золотим обідочком. І ось таке теж гарненьке блюдечко, клеймо полонне. І в мене до нього є ось така чашечка, хочу вам показати. Ось оці золоті відтиски, вони дуже схожі з оцим блюдечком. Тож можна сказати, що це як пара вже буде в мене. Така краса. І ще знайшла ось таких три рюмочки. На ніжці зелене скло, і там є ручна нарізка гравіювання. Завжди беру такі речі, вони мені дуже подобаються. Дуже гарно виглядають в сервіровці на свята та й в будні дні, коли знадобиться, то краще, ніж просто прозоре скло з нашого сучасного магазину. І ще хочу вам показати ось такого затишного красеня. Нарешті я знайшла такий глечик. Давно хотіла, давно мріяла ось такий красень. Це буде, бачите, такий приємний колір теплий. І в мене до нього є ось такі стаканчики.
Ось буде якраз комплектик. Чи до молока, чи до узвару, можливо, до компоту. Зараз будуть уже такі вечори, то можна буде налити узвар. І ось так гарно буде виглядати. Є в мене таких чотири стаканчики, вони новенькі, і бачите, такий комплектик буде. Теж, до речі, я колись їх придбала на барахолці, ці чашечки. І тепер ось склався повний набір. Ось така краса. Піду трішки господарювати, попораюся, поки ще день. А вам всього найкращого. Бережіть себе. Скоро побачимось. До нових зустрічей. До побачення.